Росія регулярно б'є по енергосистемі з осені, але попри страшні руйнування енергетикам вдається робити дива і світло в наших оселях, хоч з перебоями, але є. Сьогодні, 15 січня, умовний екватор найважчого в історії України опалювального сезону. Як ми разом його переживаємо? Ольга Читайло.
Жовтень, листопад, грудень і врешті січень. Понад 10 масованих ударів, як наслідок понад 50% енергетичної інфраструктури зруйновані. Ворог навмисне б'є взимку, щоб, окрім зануритись у темряву, ми ще й відчули холод. Коли ми готуємо цей матеріал, починається чергова атака. Увечері напередодні «Укренерго» повідомляє уточнені цифри. За кілька місяців 12 масштабних ударів. З вересня до початку січня лише в енергетичні об'єкти ДТЕК поцілили 26 разів.
В середньому це більше ніж 4 обстріли по кожній станції. Не працюють дві наші ТЕС із шістьох.
Перше, що було, це, звісно, дуже страшно. Потім всі зібралися, так скажемо, і зробили все, що можливо.
Це одна із атакованих теплоелектростанцій. З метою безпеки ми не кажемо, де вона, і не показуємо обличчя співробітників. Після кожного удару ми все ж маємо світло, зокрема і завдяки їм.
Люди розуміють, що незважаючи на те, що можливі повторна агресія з боку наших ворогів, але все ж таки йдуть на роботу.
На цій ТЕС, на щастя, за кілька атак жертв не було. Але з вересня до січня лише в компанії ДТЕК загинули 3 енергетики, 26 поранені. Та з кожним ударом, хоч і платимо за це велику ціну, стаємо стійкішими. Тепер, кажуть енергетики, загроза блекауту менша. Встояти у цій боротьбі нам допомагають сусіди. Це щастя, що у ніч, коли почалася війна, українська енергосистема від'єдналася від російської та білоруської та згодом приєдналася до європейської.
Ми європейську мережу зараз, завдяки європейським партнерам, вони погодились, використовуємо як транзитну для того, щоб забезпечити українських споживачів.
А ще Європа у кризові моменти нам дає електроенергію. Звісно, за місяці постійних ударів ми й самі навчилися краще захищатися.
Кожен на своїй генерації зробив додаткові кроки для того, щоб бути більш гнучким. І починаючи від захисту своїх об'єктів і закінчуючи налаштуванням свого обладнання.
Коли ми спілкуємося з очільником ДТЕК «Енерго», раптом зникає зв'язок. Він пояснює, у нього вдома вимкнули світло. Привілеїв, як очільник енергокомпанії, каже, немає. І з цими графіками нам, на жаль, доведеться жити не один місяць, попереджають енергетики.
Після того, як вже наступить потепління, У нас ситуація, звичайно, в енергосистемі буде краща, але все одно якісь в певні періоди часу дефіцити не виключені.
Навіть якби ворог припинив по нас бити вже зараз, то щоб відновити інфраструктуру, потрібні були б роки і мільярди. Лише один високовольтний трансформатор коштує 200 мільйонів гривень, а їх потрібно десятки. Зараз працюють на те, щоб підтримати систему, але після відбудови вона буде іншою, запевняє очільник «Укренерго». Ефективнішою, економнішою, децентралізованою, з акцентом на міні-електростанції.
Тобто менш концентровані об'єкти генерації, їх буде важче вразити в силу того, що їх просто буде більше.
А поки головне вистояти, бо після темряви світло обов'язково буде. Ольга Читайло, Людмила Цимбалюк та Олексій Євченко. Факти ICTV. Єдині новини.